Доброго дня! Нещодавно у Кабінеті міністрів назвали три категорії пенсіонерів, кому перерахують пенсійні виплати вже у дві тисячі двадцять четвертому році, найближчим часом. І в цьому відео я би хотів вам більш детально про це розповісти. Поїхали. Український уряд передбачив підвищення пенсій трьом категоріям громадян. Розповідаємо, як і коли це відбувається. Згідно з проекту бюджету України, який нещодавно вже розглядали, у дві тисячі двадцять четвертому році очікується збільшення пенсійних виплат. Це підвищення передбачено для трьох категорій українців. Перше, це ті, хто отримує мінімальну пенсію. Пенсія зросте з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесяти одної гривні. Друга категорія – це ті, кому призначена максимальна пенсія. Вона збільшиться з двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти гривень до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. І третя категорія – це шістдесятип'ятирічні пенсіонери, кому призначений гарантований розмір виплат за наявності стажу. Він збільшиться з двох тисяч шістсот вісімдесяти гривень до двох тисяч вісімсот сорока гривень. І оцим шістдесятип'ятирічним категорії у квітні дві тисячі двадцять четвертого року пенсію, пенсію ще збільшать до трьох тисяч двохсот гривень. Крім того, у березні наступного року відбудуться зміни з, в системі нарахування пенсій. За словами глави Кабінету міністрів, нова бальна система збалансує диспропорцію у виплатах тим, хто пішов на пенсію давно, і ще молодим пенсіонерам.